Добрий ранок, діти! Я рада вас вітати на нашому занятті. А про що сьогодні ми поговоримо, здогадайтеся, відгадавши мою загадку. Слухайте уважно. Ця будівля є повсюди, в ній живуть хороші люди. Вона складається з цеглинок, називається будинок, вірно, молодці діти. Можна ще назвати оселя, дім. Кожна людина, кожна дитина має свою оселю, свій будинок. Це місто, де вона мешкає, працює, відпочиває. Будинки бувають одноповерхові та багатоповерхові. Діти, а ви живете в одноповерхових чи багатоповерхових будинках? А скільки поверхів у вашому будинку? На якому поверсі ви живете? А як ви гадаєте, чим будинки відрізняються один від одного? Так, вірно, вони мають різну кількість поверхів, під'їздів. Але у всіх будинків є спільна будова. У всіх будинків є вікна, двері, дах, стеля, підлога, кімнати. Давайте заглянемо, які ж кімнати є в кожній оселі і для чого вони призначені. Подивіться уважно на малюнок. Як називається кімната, в якій ми готуємо їжу, їмо? Так, вірно, це кухня. Бачите кухню в цій оселі? Що ви бачите у кухні? Які предмети? Так, вірно, кухонні меблі, різні електроприлади, посуд. А як називається кімната, де ми збираємося всією сім'єю, розмовляємо, дивимось телевізор, приймаємо гостей? Так, вірно, це вітальня або зала. Які предмети знаходяться у вітальні?
Так, у вітальні є диван, телевізор, книжна шафа. А як називається кімната, де ми відпочиваємо вночі? Вірно, це спальня. Які предмети знаходяться в спальні? Так, вірно, в спальні є ліжко, шафа. А як називається кімната, де ми вмиваємось, приймаємо душ? Так, вірно, ця кімната називається ванна. Подивіться уважно, що знаходиться у ванні. Так, у ванні є рукомийник, ванна, унітаз. А ще в оселі є одна кімната. Вона тут не зображена, але ми в цю кімнату заходимо зразу після прогулянки. У цій кімнаті ми знімаємо верхній одяг та взуття. Як називається ця кімната? Так, вірно, діти. Ми заходимо одразу в коридор. Ця кімната називається коридор. Молодці, діти! А зараз я пропоную вам трохи відпочити та розім'яти наші ручки та пальчики. Виконуємо пальчикову гру. Повторюйте рухи за мною. Приготувались. Хочу збудувати дім, щоб вікно було у нім, щоби двері там були. Поряд дві сосни росли, навкруги паркан стояв, пес той двір охороняв, щоб на квітці жив жучок, бігав швидко павучок. Сонце сяє, дощ іде, квітка у траві росте. А зараз я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Назви кімнату». Ви бачите малюнки. Вам потрібно назвати, яка кімната зображена на малюнках. Так, це спальня.
Це вітальня або зала. Так, вірно, це коридор або прихожа. Так, вірно, це ванна. Так, вірно, молодці, це кухня. Запам'ятали, які предмети інтер'єру та побуту знаходяться в цих кімнатах? А зараз перевіримо. Пограємо ще одну гру. На екрані будуть з'являтися предмети, а ви скажете, з якої вони кімнати. Так, ці предмети зі спальні. Вірно, все це знаходиться у вітальні. Так, ці предмети із кухні. Вірно, всі ці предмети з ванної кімнати. Так, всі ці речі знаходяться у коридорі. Молодці, діти! А давайте з вами пограємо ще одну гру, яка називається «Що не так?». Зараз ви побачите на, побачите на екранах картинки. Вам потрібно сказати, що ж там відбувається не так. Дивіться уважно. Хлопчик вмивається на кухні. Вірно, на кухні ми готуємо їжу, їмо, але ніяк не вмиваємося. Діти їдять в коридорі. Ні, в коридорі треба знімати верхній одяг та взуття, а не їсти. Хлопчик спить у вітальні. Ні, у вітальні дивляться телевізор, читають книги, розмовляють з родиною. Дівчинка одягає взуття у ванній кімнаті. Ні, у ванній кімнаті вмиваються, приймають душ. У спальні зібрались гості. Ні, у спальні ми відпочиваємо, спимо після тяжкого дня. Молодці, діти!
А щоб оселя була затишною та комфортною, потрібно прибирати в своїй оселі, складати іграшки, робити генеральне прибирання. Ну що, діти, вам сподобалось наше заняття? Пригадайте, про що йшла сьогодні мова? Так, вірно, сьогодні ми розмовляли про нашу оселю. А скажіть, які кімнати в оселі ви запам'ятали? Так, вірно, це кухня, прихожа, спальня, зала, чи можна сказати ще вітальня. Скажіть, а в якій кімнаті ви більше всього полюбляєте проводити свій вільний час? У вітальні? Так. Добре, діти, а на сьогодні наше заняття закінчується. Я бажаю вам гарного настрою, до нових зустрічей!